Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Скандальний зрадник і нардеп Євген Шевченко, якого виключили зі «Слуги народу», заявив, що президент Володимир Зеленський не погоджується із головнокомандувачем зе ес у Валерієм Залужним. Про це він розповів в інтерв'ю політологу Вадиму Карасьову. Правильно робить президент, коли не погоджується із Залужним. Я згоден із президентом, тому що президент реаліст. Скажіть, сім місяців піарити контрнаступ, а потім піти в лоб туди, де росіяни чекали нас. От прямо туди, саме на ці мінні поля та загородження, в цей бетон. Це геній полководницької думки, це Суворов чи що, досить робити нам месій та ідолів. Ми собі створюємо когось, а потім не хочемо навіть визнавати, що король голий насправді. Хто змушував головнокомандувача бити в центр посиленої оборони, а не по флангах заходити, де відвертальні маневри? Ми ж думали, що він чудовий геніальний полководець, навіть я на своєму рівні військових знань, навіть я розумію, що це маячня все, хто вигадав про літаки еф шістнадцять, що вони все зроблять, сказав екс-слуга. Як відомо, народний депутат Євген Шевченко двадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року провів у Мінську зустріч з Олександром Лукашенком, який захопив владу в Білорусі і заявив, що білоруського диктатора не просто поважають, а люблять в Україні. Цей візит був засуджений в Україні, а вже двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять першого року Шевченка виключили з фракції «Слуга народу». У жовтні того ж року Шевченко не зміг чітко відповісти на запитання про окупацію Криму Росією. В етері одного з українських телеканалів нардеп заявив, що українська влада створила собі ворогів в особі президента ер еф Володимира Путіна і самопроголошеного очільника Білорусі Олександра Лукашенка. Він також висловився щодо того, що антиросійський вектор політики буде руйнівним для України. Раніше Шевченко, відомий своєю дружбою з самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком, позитивно зреагував на статтю глави Кремля Володимира Путіна про єдність росіян і українців. У травні очільник ГУР МО Кирило Буданов заявив, що Шевченко вів таємні переговори із самопроголошеним президентом Білорусі Олександром Лукашенком. На прохання українських спецслужб, за словами Буданова, ГУР МО користується зв'язками Шевченка. В той же час Зіновій Бібрецький зазначає наступне. Зеленський та Єрмак хочуть своє ПРО відповідальність за здачу півдня покласти на військових та Залужного. Залужного спробують звинуватити у непідриві мостів у Чонгарі, бі бі сі. Рано вранці двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року російські війська швидко перебралися через перешийок з Кримом на материкову частину України. До півдня вони проїхали вглиб понад двісті кілометрів і вже були біля Антонівського мосту на підході до Херсона. А за кілька днів захопили територію більшу за Швейцарію. Джерела бі бі сі стверджують, що в рамках розслідування цієї справи слідчі приходили на бесіду до Валерія Залужного. За даними бі бі сі, процесуального статусу у цій справі в головнокомандувача ще немає, так само як не було і офіційного виклику на допит.
Втім, за інформацією B B C, не виключено, що такий статус з'явиться згодом. З огляду на такий можливий розвиток подій, у вузьких політичних колах справу про окупацію півдня вже називають справою Залужного. Питання, хто здав південь України, за звільнення якого загинули і гинуть тисячі українських воїнів, продовжує вісіти у повітрі і зменшує довіру до влади. З хворої голови на здорову знову зробили себе блазені, хоч поржом. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.